З нами вже є на зв'язку Мустафа Найєм, заступник міністра інфраструктури. Мустафо, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Почала вже я мову про те, як, власне, буде реалізований законопроект про реформу містобудування. І, наскільки я розумію, наші західні партнери усіляко готові долучитися та до того, аби моніторити цю реформу. Що би ви сказали, знаєте, насамперед хотіла вас запитати на те, чому так багато критики і що вам надає впевненості, що вдасться зреалізувати все максимально чітко і прозоро, тому що громадський сектор, Нацагентство з питань запобігання корупції, низка народних депутатів, ну, ми знаємо, та, оцей шквал критики, який пролунав, занадто багато якось її.
Угу. Ну, по-перше, <clears throat> дивіться, я б хотів почати з таких базових речей, які, може бути, навіть не стосуються законопроекту. Да? Справа в тому, що в кожному там державному процесі приймають участь ті люди, які придумують якісь ідеї, задумують ці ідеї, законотворчість. І є люди, які реалізовують цю історію. І завжди, звісно, є цей ризик того, що буде кудись повернуто не в той бік, він розподілений. Якщо ви подивитесь зараз, то Верховна Рада прийняла цей законопроект. Сперечатися зараз за того, що там правильний він, неправильний, наскільки він правильний і так далі, ми можемо і дійсно будемо про це говорити. Я сьогодні думаю, і в ефірі. Але питання в тому, що ми зараз працюємо в виконавчій владі. Тобто міністерство зараз має виконувати той законопроект, який прийнятий, і якщо він буде прийнятий і підписаний президентом, ми будемо його виконувати. Зараз є от два міністерства, які взяли на себе цю відповідальність втілювати цю реформу в життя. Є Михайло Федорів, є Олександр Кубраков, є наші команди, є я, є наша заступниця пані Козловська. І якщо подивитись на трек-рекорд того, що ми робили в житті, і того, що ми робили в державних органах влади, і по тих процесах, які ми робили, жодного разу не було ситуації, коли хтось когось обманював або ми робили якусь відверту маячню, або когось комусь продавали, або щось натягували на голову суспільству, те, що не натягується, якісь корупційні речі. І якщо хтось думає, що ми зараз готові заради чиїсь примх або когось, чиєїсь ідеї, там, споплюжити свою репутацію, вбити ім'я людей, які впряглись в цю історію, або поставити на плаху от те, що ми робили в своєму житті, зробити щось погане, то це не так. Тому я дуже прошу.
Але виходить, що все одно ніби як ви просто виконавці, ви навіть з цього почали.
Так. От дивіться, а тепер дивіться, що стосується, що значить просто виконавці. Ну, виконавці ми ж теж, ну, вибачте, не діти, да, ми ж з вами розуміємо, що ми не просто виконавці, ми люди, які будемо втілювати це в життя, маючи вже не просто, як Верховна Рада мала справу з критиками десь віддалено, а вже працюючи з цими стейкхолдерами, в тому числі з архітекторами, з органами місцевого самоврядування, з органами, контрольними органами і з органами правоохоронними.
Угу.
Так? Тому тут це не питання ж просто виконавці. Що значить просто виконавці? Вибачте, у нас буде 50 нормативно-правових актів, які має підписати кожен з нас особисто. І це відповідальність. Це не просто там десь поговорити або щось пропіарити. Да? Це реальність. Тепер, що стосується самого законопроекту, того, що відбувається, просто поясню для наших глядачів, тобто глядачів і слухачів. <clears throat> Дивіться, от у всіх ваших містах є незаконне будівництво. У мене теж до вас питання, я впевнений, що у вашому місті є. Я більше того впевнений, десь 80-90%.
Я з Коцюбинського, пане Мустафо, у нас там якраз дуже відома історія з лісом і спробою його забудувати, так.
Да, от. І дивіться, і ви точно брали участь в цих протестах щодо зупинки будівництва, або незаконного будівництва, або будівництва, яке не відповідає там умовам міста. Ми були ж такі історії. Скажіть, будь ласка, вам хоч раз вдавалось зупинити ефективно, без протестів, або без, ну, взагалі, навіть вдавалось зупинити хоч щось?
Ну, ми всі знаємо, які результати, в який непростий спосіб досягається хоча б та зупинка тих рішень.
Ні, ну тобто, по факту, давайте, я вже там, починаючи з 6-го року в публічному процесі, і тим більше там, був журналістом, активістом, потім працював народним депутатом, зараз працюю в виконавчій владі. Я не пам'ятаю випадків, коли комусь вдавалось щось зупинити на місцевому рівні. От не пам'ятаю такого. Я пам'ятаю Воровського, який просто на наших очах просто, ну, знищили ринок, побудували, і все нормально. Я пам'ятаю будинок біля вокзалу, який просто зруйнували. Я пам'ятаю будинки на Січових Стрільців, я пам'ятаю подільські будинки. Скажіть, будь ласка, от в цій ситуації, хто заважав це зупинити?
Ну так, а от зараз цей приватний контроль, ви...
Тепер, дивіться, тепер давайте подумаємо, чому так відбувалося. Я поясню, чому так відбувалося. Справа в тому, що ті місцеві органи влади, які зараз виступають проти, а вони є головний стейкхолдер того, хто проти цього. Вони як головний противник. Питання до них. Вибачте, а хто вам заважав весь цей час зупиняти це будівництво? Хто заважав видавати за гроші корупційні своїм забудовникам будувати щось або забороняти тим, хто робив нормальні законні речі, їм не видавалися? А я поясню, чому проблема. Проблема в тому, що у всіх містах наших країн більш-менш там заздалегідь, да, не було підготовлено генеральні плани. В нашому місті Києві, столиці, яка зараз немає генерального плану.
Так, це велика проблема, правда.
Почекайте, це ж правда. А генерального плану немає чому?
Так.
Ви знаєте, чому його немає? Я вам поясню, чому його немає. Його немає, тому що коли у вас немає генерального плану і немає зонування, ви можете виписати будь-які містобудівні умови для будь-якого виконавця, да, забудовника, які ви хочете. Під копирку або не видати їх, або видати щось, несенітницю якусь маячню. Все це робила місцева влада. І ми з вами, як громадяни, в тому числі громадянське суспільство, активісти, в цьому пручались.
За весь цей час успіху цього не відбулось.
Та, нинішні реалії ми знаємо.
І це реальність.
Так. Давайте про новий.
Тому і зараз ми кажемо, що дивіться, ми нарешті, і ми не торкаємось того питання, що чи має бути генеральний план, чи не має бути.
Угу.
Він має бути, тому що якщо мер нормальний, притомний, він має це зробити. В Києві він його не підписує чомусь вже четвертий рік. А чому його немає?
Так, це питання до місцевої влади, правда.
Оце ж питання. А от тепер дивіться, тепер що стосується цього законопроекту. Ми кажемо, дивіться, якщо б був правильний генеральний план і правильне містобуди, правильне зонування і так далі, все інше має бути в цифровому вигляді в першу чергу. І друге питання – це нагляд і контроль.
Ось цей приватний контроль.
Те, що...
Чому ви в нього вірите, пане Мустафо, наприклад?
А я поясню, а скажіть, будь ласка, у нас є зараз нотаріуси?
Ну. Так.
Ну ви ж всі ходите до нотаріусів, правильно? І ми ходжу, я ходжу. А чому ви ходите до нотаріуса? Це ж приватна структура, правильно? Це ж не державна структура. Ви ходите до нотаріуса, підписувати свої документи, довіреності, не знаю, все, що завгодно. Це так сама історія. Просто в нього є кримінальна відповідальність за те, що він буде робити. Чи буде ця кримінальна відповідальність впроваджуватись в життя, покаже час. Може і не буде, а може і буде. Але питання в тому, що якщо ми вже пішли шляхом децентралізації, демонополізації цих функцій, давайте в нього йти до кінця. Але ті, хто зараз пручаються, вони кажуть, вибачте, будуть створювати свої приватні якісь контролери. А що, державні контролери спрацювали? Покажіть мені, будь ласка, того державного контролера, якому повірить протестувальник, який зараз пручається незаконному будівництву, або забудовник, який хоче збудувати щось нормальне, йому не дають. Може, хтось мені розкаже, хто це буде, от, може хтось, не знаю. Давайте придумаємо, хто це буде, має бути контролер, якому всі довіряють.
Пане Мустафо, в який спосіб західні партнери можуть долучитися до моніторингу цієї реформи?
Тепер дивіться, що стосується. Я хочу все-таки договорити по суті реформи. Є дуже багато людей, які зараз пручаються цьому, критикують, всіх поважаю, чесно. От мені зараз це як ріже по-живому. Більше того, я вам скажу, там мій власний брат, да, його юридична компанія, яка зараз працює з архітекторами. Це нормальна дискусія в суспільстві, коли в нас є різні погляди на одне і те саме питання. Але давайте визнаємо просту річ. Мені не подобається, коли зараз кажуть про те, що оце корупціоногенний закон. Скажіть мені, будь ласка, яким чином інакше це працювало до того, не корупційним шляхом? Якщо треба щось внести, зміни додаткові,
Ну, є нинішня реальність. Це не означає, що треба залишати все, як є.
так, правильно.
Ми зараз говоримо, як змінити ситуацію на краще.
І хтось почав це робити.
Чи спрацює?
Дивіться, величезна команда людей, які раніше не робили нічого поганого.
Так.
Ще раз. Це не те, що, вибачте, будь ласка, упороті корупціонери придумали цей законопроект. Давайте бути чесно. Пані Олена Шуляк, яка вийшла з нашого середовища, Михайло Федоров, Олександр Кубраков, там є я, є пані Козловська. Скажіть, будь ласка, а тепер порівняйте цих людей з тими, хто видавав всі ці 30 років незаконні містобуди і забудували все наше місто. Чому ці активісти зараз не звертаються до них? Чому вони не тиснуть на них з питанням? Коли мені дивно, коли асоціація органи місцевого самоврядування, асоціація там, спільноти, втручаються і намагаються ще політично щось висувати. Вибачте, ну зробіть генплани, зробіть свою роботу.
Що робити з НАЗК, пане Мустафо?
Нехай покажуть мери, що вони зупинили. Тому дивіться, тут
Що робити з НАЗК, яке фактично вже друге читання навіть...
НАЗК. Вибачте, давайте, вибачте, будь ласка.
Та.
Тепер, що стосується НАЗК. Я працював в Верховній Раді, я працюю зараз у виконавчій владі. Знаю повністю всю цю процедуру. У Національного антикорупційного агентства, запобігання корупції агентства є дуже простий інструмент. Вони можуть публічно висловити свої позиції. Перше і друге, вони можуть надіслати листи щодо зауважень, які висловили. Якщо ми довіряємо один одному, тобто ми з НАЗК і суспільством, НАЗК має написати публічно, що ви знаєте, наші зауваження не враховані. Ну, ви погоджуєтеся з цим?
Ну, вона це і зробила, я так розумію, до першого читання.
Ні, почекайте. Покажіть мені, будь ласка, заяву НАЗК, в якій вони кажуть, що наші зауваження не враховані.
От я, власне, бачила лише навпаки коментарі, що якраз за мовчазної згоди НАЗК вже було проголосовано другий законопроект.
Ні, це неправда, неправда. Вибачте, послухайте інтерв'ю пана Новікова. Листи пана Новікова, які будуть відправлені в комітет, і комітет в повному обсязі врахував всі зауваження НАЗК. Якщо це не так, почекайте, якщо це не так, пан Новіков або його заступники, або керівники, або хтось, представник НАЗК, має вийти публічно і сказати: дивіться, ми давали зауваження, вони не враховані, і ми вважаємо, що законопроект є величезні або невеличезні антикорупційні ризики.
Та, бачу, підтверджує він, та, начебто, цю інформацію. Угу.
Ви погоджуєтеся, що так має бути все?
Та, я, власне ж кажу, бачу, тому що не встигала зо всіма, якби, реакціями.
А тепер питання, чому цих заяв немає?
Так, я ж кажу, станом на зараз ми бачимо, що доопрацьовано, власне, з урахуванням побажання НАЗК, але просто що постфактум це все відбувалося, це не дуже є добре.
Тепер дивіться, якщо ви мене спитаєте, чи дійсно, ну, дивіться, ні, не, що значить постфактум, вибачте ще раз, от законопроект зараз прийнятий. НАЗК може зараз вийти в будь-який момент часу і висловити свою публічну позицію, офіційну публічну позицію. Ще раз, ніхто не збирається мухлювати або намагається шулерством якось це доводити, але ж є інструменти. Ну, ми не можемо і ще раз, і ще, щоб ви теж своїм слухачам теж сказали, я теж щоб сказали, що це третій лист НАЗК був. Це не один лист НАЗК, це втричі НАЗК зверталась з зауваженнями, і усі вони в повному обсязі були враховані. Якщо щось не так, вони можуть сказати публічно, вийти, сказати, ви знаєте, це неправда, це не так. Навпаки, вони вийшли, сказали, голова НАЗК сказав, так, це враховано. Тепер, якщо ви мене спитаєте, чи дійсно це...
Скажіть, з приводу G7, не так багато часу просто, пане Мустафо, хотіла запитати, західні партнери.
Да, дивіться, це дуже важливо. Тепер західні партнери. Ну, дивіться, західні партнери – це ті, кому довіряємо і ми, кому довіряє громадянське суспільство і довіряє вся спільнота. Ми їх запросили, що, слухайте, є три варіанти долучення до цієї реформи. Перше, ви можете особисто увійти в робочі групи, які будуть займатися нароблянням напрацюванням нормативно-правових актів, які будуть втілювати цю реформу в життя. Друге, ви можете надати своїх експертів, або ви можете допомогти тим антикорупційним органам, які не мають своєї можливості винайняти цих експертів, фінансуванням, щоб вони винайняли цих експертів. І більше того, ми будемо вам звітувати щодо кожного кроку втілення цієї реформи, і якщо щось десь піде не так, або якщо потрібно буде змінювати законодавче поле і додатково внести якийсь інший законопроект, ми готові це зробити. Ми це зробили тричі. І ще раз я скажу всіх, хто нас слухає, в тому числі критиків. Ну невже ви вважаєте, що якщо б ми хотіли щось зробити під килимом, ми б тричі звертались до посольств G7, які, ну, ці ж люди ми довіряємо, да, розуміємо, що от саме вони є гарантами того, що відбувається в країні. Да, вони можуть не все знати. Да, я розумію, що законопроект великий, реформа велика. Але невже хтось вважає, що ми таким чином робимо якісь підкилимні речі? Навпаки, ми зацікавлені в тому, щоб якщо хтось хоче це зробити, бо дуже багато гравців, забудовників, орган місцевого самоврядування, центральний орган виконавчої влади, там якісь спільноти, які хочуть запровадити, ну, завадити впровадженню цієї реформи, щоб всі вони розуміли, що є арбітри. І арбітри – це антикорупційні органи, в тому числі НАЗК, НАБУ і інші. І є наші міжнародні партнери, які так чи інакше фінансували створення цього законопроекту. Ось ця ідея.
Можемо чи коротко зараз сказати, в чому буде основна якась робота полягати саме по реалізації від Міністерства інфраструктури, тому що навіть до реалізації ще, набуття чинності, та, якщо підпише президент його, на це ще піде не один місяць.
Так, дивіться, якщо підпише президент, для того, щоб цей закон вступив в силу, по-перше, він вступає в силу не одразу, через 6 місяців. За цей 6 місяців нам треба підготувати 52 нормативно-правових акти.
Так.
Це постанови Кабінету міністрів, розпорядження Кабінету міністрів і внутрішні правові документи міністерств. За цей час нам треба це все написати. Написати це мають якісь експерти. І в тому числі це має писатися під наглядом громадськості, в тому числі антикорупційних органів і G7, і ми б так хотіли. Друге найбільше проблемне питання – це питання нагляду. І є палата, ви знаєте, яка передбачається створення цієї палати законопроектом і законом, який буде підписаний, я сподіваюся. Так от ця палата, її створення, порядок її створення – це величезна робота, і потрібно, щоб усі почали довіряти, що цей контрольний орган дійсно може втручатися в роботу забудовника або орган місцевого самоврядування, або центральної виконавчої влади щодо того, щоб попередити незаконне будівництво, інспектувати або проводити контрольні заходи на тих будівництвах, які вважаються незаконними або де є порушення. І ось ця палата, вона має бути також створена під наглядом громадськості. Оце головна робота, яка буде на наступні там 5-6 місяців.
І маємо ще трохи часу. Я би хотіла ще кілька таких важливих тем встигнути проговорити. Пане Мустафо, нагадаю, що Мустафа Найєм, заступник міністра інфраструктури, з нами на зв'язку. Величезні проводяться будівельні роботи, які стосуються, зокрема, мостів. І ось не так давно були повідомлення про те, що, зокрема, на трасі М03, та Київ-Харків-Довжанський капітально відбудували міст через Трубіж. І загалом, якби на Київщині дуже багато було споруд таких, як мости, зокрема, та, і не лише відбудовано, тому що дуже багато було зруйновано, підірвано. Знаємо про Стоянку, наприклад, про Київщину, те, що навіть на власні очі бачила і об'їжджала неодноразово. Станом на зараз, скажіть, будь ласка, ось ці всі ремонтні роботи, які відбуваються, це все за бюджетний кошт, чи значна частина не лише, і що на наступний рік по планах, що раптом якісь там цифри можете нам навести, що планується, в що необхідно буде вкладати гроші?
Ну, по-перше, що стосується будівництва, я скажу чесно, і відновлення. Це те, що ми кажемо, це не відбудова ще, це відновлення, тому що нам потрібно виживати якось і доставляти наші вантажі, в тому числі і військові, і ліки, і харчі до віддалених регіонів, в тому числі деокупованих от нещодавно. Скажу чесно, з початку війни в нас грошей не було державної виділених, це гроші, які виділяли Укравтодор, або ми знаходили свої резерви, або навіть звертались до підрядників, які це робили за свій кошт, і дуже багато роботи, які зроблені просто тому, що ми розуміли, що інакше не можна і чекати часу немає. Тому зараз що відбувається? Зараз є частково гроші, які виділені нам міжнародними інституціями, які попередні роки виділялись на інші програми, і ми їх зараз і реструктуризували саме для того, щоб відбудувати дорожню інфраструктуру або мости, мостові переходи і так далі. Але в подальшому це буде дійсно державні гроші, і в нас є державний дорожній фонд, з якого має фінансуватися такі речі. Ви знаєте, що якийсь час було скасовано акциз на пальне, а це саме головне джерело наповнення цього дорожнього фонду. І оскільки вже паливна криза зійшла, ми, я думаю, що будемо, не те, що будемо, а воно відновлюється, акциз на пальне, це вже про це дуже багато говорили, це є вже в новинах. Питання в тому, щоб зараз все ж таки наповнювати цей дорожній фонд і з нього виділялись гроші на відбудову мостів і доріг. Але знову ж таки ми продовжуємо шукати міжнародне фінансування. В нас вже є, ще раз кажу, деякі гроші, кошти і ресурси, які ми отримали від міжнародних інституцій фінансових. Я наступного року вважаю, для нас це ключова річ, все ж таки виробити механізм того, щоб ми залучали грантові гроші саме на відновлення інфраструктури. На жаль, досі ми це говоримо лише по кредитні гроші, але я думаю, що наступному році з того, що ми працює наша команда і команда прем'єр-міністра і всіх наших партнерів, я думаю, що в наступному році це буде можливо. Що дуже важливо для слухачів наших зрозуміти, я думаю, що дуже багато людей, які не живуть в тих регіонах, де відбудовуються ці мости, можуть себе питати, а чому там відбудовуємо, якщо там може прилетіти. І це правда, дійсно такий ризик є.
Ну, так. Угу.
Але дивіться, я думаю, що Саме це і є головне, чому ми виживаємо. Ми не чекаємо, коли в нас вб'ють, щоб потім, да, якось відновити своє життя. Ми будемо робити ті ремонтні роботи, тимчасові роботи. Більше того, в нас дуже багато зараз їде тимчасових споруд, конструкцій. Норвежці нам передали свої конструкції, Чеська Республіка нам передала дуже багато своїх конструкцій, які допомагають нам відновити хоча б тимчасово. Наша головна зараз мета – вижити цей час. А вижити – це не тільки про те, щоб воно було красиво, да? Це не про красиво, це про те, що має бути міст, за яким ми можемо довести харчі і вантажі до тих регіонів, де в нас відбуваються або військові дії, або де живуть наші мешканці. І я думаю, що цинічно було б зараз в цей момент сказати, ну, якщо воно зруйновано, то давайте не будемо будувати, тому що може ще раз прилетіти.
Так, почекаємо перемоги там.
Ми прийти будемо знову ж таки, будемо відновлювати.
Угу.
Саме в цьому є наша сила. Ви навіть не уявляєте, що було б в країні, якщо б ми кожен раз, коли щось у нас зруйновано було, або на залізниці, або на дорожній інфраструктурі, або мостових переходах і мостах, щоб ми кожен раз чекали, коли ось з цього регіону піде війна. Ні, будемо відновляти стільки, скільки потрібно. От стільки, скільки потрібно, стільки, скільки потрібно, щоб наші вантажі доставлялись. Головна мета – не зупинити життя, не зупинити комунікацію і, в першу чергу, логістику, тому що це є серцем всього життя в країні. Логістика і військових товарів, і важливих вантажів, і харчів, і ліків в тому числі.
Так, це насправді темпи, я зізнаюся особисто, навіть, знаєте, таке людське враження вражають темпи відновлення, зокрема, мостів там та на Київщині, повторюся. А якщо ми вже заговорили про логістику, не можу не запитати про експорт український, так, тому що є гостра потреба там в нових транспортних коридорах. Я бачила за листопад місяць таку, знаєте, розкладку про те, тому що експорт, нагадаю нашій аудиторії, це валютна виручка для країни. І якщо за фінансовими обсягами, морські шляхи все одно залишаються, ну, такою дуже вагомою часткою. Там, здається, трошки менше 20%, та, вибачте, якщо в фінансовому обсязі автомобільними 37, залізничним транспортом 20 приблизно. Як розширювати, власне, цю історію? Як нам жити от в цих умовах, коли ми знаємо, що відбувається з портами? Все одно, мені здається, великий прорив, що вони працюють, вивозять збіжжя. Що ви можете сказати, які тут у нас, можливо, прогнози на наступний рік? Можливо, нам би дуже допомогла історія з спільним контролем на кордоні з Польщею. Я знаю, що начебто не так давно навіть драфт тексту цієї, так би мовити, угоди погоджений був.
Ну, дивіться, що дуже важливо. Перше, я можу сказати, що дійсно катастрофа, яку ми очікували ще в березні, вона не сталася.
Через декілька причин. Перше, в нас дуже активно спрацювала автомобільна галузь першою, потім дуже активно спрацювала залізниця, яка підтримала, і, звісно, що в нас величезний прорив був, коли була підписана зернова угода, яка передбачає відкриття трьох наших портів одеських. Так? Що можу сказати на даний момент? У нас насправді по структурі експорту виїжджає за кордон, якщо брати в грошовому виділі, в грошовому вираженні, десь 40% виїжджає якраз портами, трьома нашими портами. Якщо брати в тоннах, то десь 54, тобто більша частина наших вантажів виїжджає якраз портами.
Угу.
Але є величезна, величезна доля, 30%, якщо брати у вазі, це залізниця, і десь 16% у вазі це в нас якраз виїжджають нашими вантажівками. Що дуже важливо, що у листопаді цього року, да, у нас було експортовано десь 9 мільйонів, а для порівняння там у січні 2022 року у нас показники були десь 14,8 мільйонів, тобто це прогнозні показники, да, та 6 мільйонів тонн товарів відповідно, тобто це 9 мільйонів експорту і 2 мільйони імпорту, а 14 мало було бути імпортовано, тобто ми відстали десь на 5-6 мільйонів тонн, і 6 мільйонів мало бути імпортовано. Тобто є перепади, звісно, що ми щось втратили, але якщо говорити загалом, то у нас ми майже досягаємо перед воєнного стану, якщо говорити по агропромисловій продукції.
Угу.
Це дуже важливо, тому що це дуже важлива наша частка валютних надходжень.
Та дякуємо вам дуже.
А що може...
На жаль, пане Мустафо, не залишається часу, мусимо вже давати час для новин.
Так. Немає питань. Добре. Дякую вам за ефір. Святами вас і передаю великий привіт нашим вантажівкам, які стоять на кордоні, тому що вони врятували нашу економіку, продовжують врятовувати і всім нашим залізничникам, і транспортникам, ну і, звісно, що нашій команді в портах, які зараз роблять все, щоб ми все ж таки вижили і продовжили працювати. Дякую вам щиро.
Ось таке профільне вітання. Мустафа Найєм, заступник міністра інфраструктури, був з нами на зв'язку. Далі на Радіо НВ новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.